Так, тоді зараз я вітаю на каналі, ми будемо.
Ballerino Lololo.
А...
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo.
Балерина Лоло, так.
Ballerino Lololo.
Де балерина Лоло?
Ballerino Lololo.
Давайте.
Ballerino Lololo.
Я давайте. У мене на нарешті балерина Лоло.
Ballerino Lololo.
От бачите, знаєте, хтось.
Ballerino Lololo.
Де два труеля вже поставили.
Ballerino Lololo.
Та нехай буде. Я на- нарешті, ну, наступний раз буду е, секретного отримати, так. От бачите, знаєте, от зараз. Е, чого я тут написав ось так. Пускайте, пускай турель буде ставити, а ми, ми поки от. От леру, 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 там мені не потрібно, тридцять сім тисяч.
Leru leru lerule.
І що тут бачу? Мені потрібен мільйон тут сказати. Там мені не потрібен вже, а, я продаю тут а, леру, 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 хоча, хоча у мене там а, ще достатньо бази тут. Я вже підумав, не буду продавати леру, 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 так, що я можу вкрасти? Так. Три пітропі, а ні, ні, то що тут більше три пітропі. Все. От. А де я? Ну що ж тут бачу? Хтось крадуть тут. Ну, бачимо, а, скільки там, сорок дві секунди. Бонека Ампалабу сто сімдесят доларів, так. Знаєте, хтось... Е... Куди поставимо турелю туди. Бурба лолі лолі лолі. Так, от чого тут... Е... Все. Зламав турель. І знаємо, хтось... Е...
Botito auratito.
Бай.
Botito auratito.
Бандіто Аураті.
Coco fanto elefanto. Botito auratito.
Кокофанто Лефанто. От.
Coco fanto elefanto. Botito auratito.
Знаємо, хтось...
Botito auratito. Botito auratito.
І я нарешті, нарешті, от, от, де, де він? Де хтось, що й можна.
Botito auratito.
То.
Botito auratito.
Все.
Botito auratito. Botito auratito. Auratito.
Та ні, тут.
Botito auratito. Botito auratito.
Ні, ну чого от.
Botito auratito.
Ботіто аураті.
Auratito.
Ауратіто.
Botito auratito. Botito auratito.
Ні, ну чого ви.
Botito auratito. Los Lucky Blocks.
Я от наступний по... Ось такий блок, значить, так, давайте зараз.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block.
Де він? Де? Лос Лакі Блокс, нарешті.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Та ти от...
Los Lucky Blocks.
Там...
Los Lucky Blocks.
Де Los Lucky Blocks? Куди він дівся? Та чого він... Е, та, так, сім. Адмін. Los Lucky Blocks, де він? Де Los Lucky Blocks? Так, я поставлю тоді м, от, от турель. Скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А він зламав турель. Нічого, ще поставлю турель. Багато турель тут. Е, нікуди тут, е, ну, як сказати, ну, ставити там можливо, тому що в мене вже дев'яте.
Frigo Camelo.
От скоро.
Tralalita tralala.
М'явус.
Vulturino skeletono.
Вутруїно. Вутруїно скелетоно!
Tralita tralala.
Де трала трала? От бачимо, знаєте, що хтось. А що це я бачу? А. Бабл актив, активно, так. Де тут музика? Так, ще чотири хвилини буде йти. Так, давайте. Де, а, от база. Де база? Значить, база. Сам я активував чотири ікс удачі. Давайте, будь ласка, ам... Так. Тут мати я, м, як сказати, зараз тоді маль...
Bambu sahur. Sahur.
Зараз тоді.
Bambu bambu sahur sahur.
Ну, тобто, вибачте, що... м,
Bambu sahur.
Давайте, знаєте, знаєш, знаєте, чому розмив? Тому що а, ба, а, я нічого не матерився, і тому тим більше тут розказати.
Illari.
Орангутіні ананасіні. А тут бачимо, знаєте, він на кораблі. Чого він на кораблі? Не знаю, чому, а, як сказати, так, от база гравця і, як сказати, тому я бачу хтось. Ем, я тут знаємо хтось. Ем, тут багато десь трені, так, от бачимо, дві хвилини закінчується, так. Уже тут бачу.
Svinina Bombardino.
Свіна бомбардіро. Там мені не потрібно, то фокачино мені е, не потрібно, так.
Avocadini.
Я чекаю, а... Я, предпо...
Toiletto Cappuccino.
я перетворюсь невидимим. Я чекаю секрети або... А... А ну зараз тоді приберу. Якщо ви думаєте, що я нічого не писав мати, якщо що. Ну, а то заблокують мені. Якщо я напишу там мати. Я чекаю, а... Я поставлю турельки. Бачу, ще раз турель поставлю, так. Абонейка амбалабу. Ікс.
Де? Я ще боже невидимий.
Tetete.
ТТ Сагур, на мені не потрібно ТТ Сагур, тому що в мене вже дев'ять рибів.
Tetete Saur.
Та ти чого у мене е, вулкани? Піпіківа не потрібно. Лайно кактузлий. Індонезії тут бачу. Три пітропі. А то знаємо, хтось е, а, буде секрети там. Хеллоуін був е, в прошлом обновленні, тому що оновленні, тому що там а, у мене було вампіра капучино і е, через декілька днів вкрали. Так. Тільки там два кокофанто елефанто. І, до речі, що я хочу сказати, я отримав. Е, зараз база відкриється, і я покажу, що я там, а, як сказати. А ну зараз, ну, що я там вкрав, а, у мене вже стільки там вісімдесят чотири steals, майже сто. Ну, як сказати, steals переводиться кража, ну, як сказати. Тобто, а, знаєте, хтось може. Де він? Та куди він? Куди? Куди?
Leru leru leru.
Леру, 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 леру. Ви, ви нічого тут е, не смієте вкрасти Джако Джак Джак.
Botito Auratito.
Ботіто Ауратіто!
Botito Auratito. P P Q.
Та почему піпіки?
Botito Auratito. Botito Auratito.
Та чого?
Botito Auratito Auratito. Botito Auratito. Botito Auratito.
Чого ви?
Botito Auratito. Treno Struzzo Turbo tremila.
Тринадцять тут торба три
Treno Struzzo Turbo tremila. Treno Struzzo Turbo tremila. Treno Struzzo Turbo tremila.
Та нічого тут. Е...
Kerupuk pagi-pagi.
Кругну пагі-пагі. Та ну, чого ви бачите? Де ми бачимо? А, де база відкрилась? дев'яносто чотири.
Kerupuk pagi-pagi. Kerupuk pagi-pagi.
Круду пагі-пагі, давай.
Kerupuk pagi-pagi.
Та не потрібно! Та...
Kerupuk pagi-pagi.
Щоб ви перекупили мені.
Kerupuk pagi-pagi. Kerupuk pagi-pagi. Kerupuk pagi-pagi.
Давайте. Так, ти що, издеваешься? Так, давайте, от бачите. Де, а... Та не потрібно мені там, а, этот, лі-лі-ла-лі-ла.
Так. Та мені не потрібно дракота купу делати дусу, мені потрібно, а... Ну, я е, хотів купити тринадцяту за туба три змію.
Kerupuk pagi-pagi. Kerupuk pagi-pagi.
Крупи пагі-пагі знову! Ні, ну просто подиві, подиві.
Kerupuk pagi-pagi. Kerupuk pagi-pagi.
Скільки там, о, як він, як він зміг таке там, а... Та ні, ну просто подивіться, зараз. Зараз база відкриється! Він турель поставив. Бо я не, не зможу там а, щось... Е... Ти знаєте, так працює.
Los Lucky Blocks.
Los Lucky Block. Ну.
Los Los Lucky Blocks. Lucky.
Все, та я успів закрити, та. Los Lucky Block знову!
Los Lucky Blocks.